Про що плаче Зеленський? І чи взагалі плаче? Чи спокійно спить? Чи думає лише про гроші? І як йому найбільше збагатитися? На Україні, на війні? Вітаю, це канал Maksimuza. Філософсько-аналітичне, психологічне таро. Тему сьогоднішнього розкладу мені підказав YouTube. Викинув мені в рекомендовані тарологиню якусь певну, і там була назва відео «Про що плаче Зеленський» чи «Сльози Зеленського», вже не пам'ятаю. І там тарологиня всю дорогу розповідає, що Зеленський думає тільки про гроші, і він не плаче. Там, між іншим, в тарологині ого-го, скільки підписників. Я розуміюся трішки так на картах. І було видно, як вона грає в піддавки з картами. Я бачу реально, що знає ця карта і ця карта. Так, звісно, кожний майстер по-своєму трактує деякі положення карт. Але все одно є класика трактування, і вона нікуди не зникає, ця класика. Як то кажуть, є класика, а на неї нанизана імпровізація. Той, хто давно у мене на каналі, знає, що я не люблю грати в піддавки. І інколи мені дуже боляче говорити якісь речі, які б я не хотіла говорити, які мені неприємні, які б мені не хотілося бачити. Але коли ж ви тоді будете радіти хорошій новині, коли я вам її повідомлю, якщо ви будете сумніватися, а це зараз вона просто нас заспокоює, чи направду можна радіти? Отже, зараз зроблю свій авторський розклад. Я подивлюся, що транслює нам в своїй масці, наскільки маска співпадає з тим, що направду відчуває Зеленський. Е, тому що ми всі носимо маски. Ну всі. Маска мами, маска дитини, маска подруги або ролі, ролі. Ми граємо різні ролі в ту чи іншу хвилину. Ясно, що нам не все говорять. Для чого я дивлюсь? Не для того, щоб прям поколупатися а, в долі і в душі Зеленського, а тому, що я завжди казала і кажу, що е, влада, діюча влада – це збільшуване скло народу. І коли у нас у владі був Янукович, це ж якось хтось привів його до влади. Правда? Значить, це було на той момент а, збільшуване скло більшості народу, раз ми мали таку оказію в нашій країні. А що б я відповіла цій тарологині, я б сказала так. Як на мене, кожен судить по собі. Якщо я дуже хочу грошей і мені бракує грошей, то я у дії кожної людини буду бачити, що вона тільки хоче грошей. Або якщо я полюбляю брехати.
Можу сказати навіть по психології і по досвіду. Якщо чоловік чи жінка гуляють направо-наліво, зраджують, вони абсолютно не вірять в те, що може бути якийсь у когось шлюб і партнерство чесне і на довір'ї. Все-таки кожен судить по собі. І ще, це дуже поверхове е- судження по президентам, там, по віце-президентам, що їм потрібні там лише гроші. Так, їм гроші потрібні, як і всім нам. Але Зеленський до того не бідствував і заробляв. Амбіції. От амбіції – це інше. Розумієте, ті, хто йдуть у владу уже, це про амбіції, це не про гроші. І от ми подивимося, які амбіції є у Зеленського. Чи плаче, чи не плаче. Ну що, до подорожі. Значить, карти сьогодні не показую так, як звикли. Беру середнє арифметичне, бо так, хтось кричить, показуйте стіл, хтось кричить, не пихайте нам в камеру ваші карти, ми вам довіряємо. На цьому і порішили. Ви мені довіряєте. Дивимося, що в голові, про що думає день і ніч. Що відчуває, це і є про сльози. Що в підсвідомості, в чому він не може собі і нам признатися. Як буде діяти відносно України і як він діє відносно України, наш Зеленський. О, вже вилітає карта двійка пентаклів. І тривога. Побачимо, чи я її витягну. Мінімуму, якого ми можемо досягнути з президентом Зеленським, Україна. Що вона може з ним досягти? І максимуму. Тобто, яку мінімальну користь він приносить, чи користь, чи зло. Зараз карти всі все покажуть. І максимальну користь. Так, а зараз я зроблю ось що. На подібній колоді, тільки яка більш старіша, я витягну три карти, які ми відкриємо в кінці. Що він, можливо, приховує, чого ми не знаємо по відношенню до України, до народу. <laughs> Вже вискакують у мене, знаєте, <laughs> що вискакує, те, що я навіть не витягнула. Розмови з Європою і з НАТО. От акурат випав. Ну, вискакують карти, вискакують. Так, що приховує, що от те, а може не приховує. Побачимо, що вийде, наскільки співпаде. Три карти відкладу. Все. А тепер на основній колоді працюю. В голові Володимира Зеленського.
Навіть для себе не відкриваю, буду відкривати в процесі, в серці в Зеленського. Чи плаче, про що плаче, про що турбується. Підсвідомість Зеленського відносно України. Ми зараз дивимося відносно народу України, не, не дивимося там сфери інші. Його дії, що він робить, що він насправді робить, тому що можна це озвучувати, не озвучувати, що він робить. Мінімуму, якого Україна може досягти з президентом а, Володимиром Зеленським, і максимуму. На дні колоди диявол, страх. Так, ну добре. Про що думає? Таки покажу я вам карту, от про що він думає. Це прильоти. Значить, паж, зараз скажу, що це. Це жертви. Чи думає він про прильоти і про жертви по Україні? Да. Що таке паж? Дивіться, навіть сам, сам малюнок, якщо навіть не розбиратися в таро. Невеличкий пажик зупиняє хвилю. Уявляєте? Стоїть пажик. От тут у нього у келиху рибка, це певні знання, це певні, не те, що знання, риби – це епоха, тобто епоха риб, там епоха Ісуса Христа, так? Це певні знання. Він пажик, він невеличкий, він маленький. Але при тому всьому, як зупиняє хвилю, він стоїть посеред хвилі. Дуже цікаво. Тобто він... І це ще переговори, це ще новини, це ще, ну так, перемовини, дзвінки. Ну, тобто, що він думає? Я можу так сказати. Десятка мечів, ну це про жертви, про біль, він може бути вбитий. Башня ще може бути... Ну, це взагалі крах. Я хочу вийти за рамки, які для мене тісні. Я хочу це перемогти. Ну, у мене взагалі вперше виходить е- таке поєднання карт, от я навіть не пам'ятаю. Тобто я маленька людина, але я у цьому вирії, ну, він в гущі подій. Не сидить в кутку, не рахує гроші. І напишіть мені, що я ще владу вибілюю. Так надоїли ці недолугі, тупі, примітивні коментарі. Бачите, яка сьогодні я налаштована. Так, що він в серці має, що відчуває? Гляньте, як подібно.
В серці п'ятірка мечів. Значить, п'ятірка мечів – це завжди про скандали, це про палки в колеса, трансформацію він переживає. Ну, я давно казала, що він переживає трансформацію. А, шістка, же, шістка пентаклів – це завжди про допомогу, про волонтерство, про дію допомоги. Ну, тобто, я так розумію, що він зараз повністю в темі жертв, в темі розрухи. І от дивіться, тут центральна карта Паж серед болю, да? А тут допомога теж серед болю, серед смерті і обстрілів. Це допомога, до речі, дітям. Жалоба. Сьогодні дитина загинула на Одещині. Я вночі робила розклад. Хто не дивився, подивіться, з дванадцятої ночі до часу. Найкраще в мене інформація йде в цей час. Як я не намагаюся жити в правильному режимі, ні, не можу. От розклади по містах, такі от речі я найкраще роблю вночі. І вже сьогодні все, що про Одесу проговорила, я ще так стримувалася. Я думаю, ну не буду лякати людей, сьогодні все програлось. Оце може про допомогу дітям, дитячим установам, взагалі це волонтерство. Що в нього в підсвідомості? Теж, бачите, паж, перемови, не важко йому. Десятка жезлів. От його підсвідомість. Дев'ятка пентаклів. Це ресурси, ось це гроші в підсвідомості. Але в підсвідомості тут ще питання таке, як знайти ресурси. Мені важко, але я справляюсь. Оце, до речі, карта продюсера. Він же ж є так, як продюсер ще, кінопродюсер. У мене є мета, мир, мета, дім. Десятка жезлів. Бачите, це багато дуже обов'язків, багато справ, які потрібно зробити. Але вони не розсипаються на цій колоді, вони вправно зв'язані. Не справляється, знову паж. Ну, паж – це переговори. Е, нема таких, знаєте, я думала, більш там старші м, аркани, що два аркани старші, і ще й такі важкі, башня і смерть. Немає так, знаєте, щоб фривольненько зараз, немає. Так, його дії, насправді. О, оце просто, знаєте, бальзам на душу тому, хто голосував за Зеленського, хто любить Зеленського і хто вірить в Зеленського. Ви знаєте, я не голосувала за Зеленського, але я його поважаю. І зараз, коли війна, я все ж таки стою на стороні свого президента. Значить, ось що, які карти випали. Це Україна мирна, це якісь нові цікаві пропозиції, зустрічі. Які дії він робить по відношенню до України? Ну, це про любов.
Це про щиру любов. Значить, я критикувала Зеленського, і були в мене такі важкуваті відео, де я якось... І є одне основне відео, яке я так і не випустила, і випущу, напевно, лише після війни. Я обіцяла вам його, про те, на якому саме гачку Зеленський у Єрмака, і я вирішила поки призупинити це. Знаєте, після чого? Після того, як я почула і ну, послухала, подивилася інтерв'ю Яроша. Пам'ятаєте, це візитка Яроша? Він вперше за війну дав інтерв'ю один раз. Він займається воєнною справою. І коли йому поставили запитання по Зеленському, він сказав, зараз війна, ми воюємо. Дай Боже нам перемогти. І каже, до кінця року. А потім. І це дало мені відповідь на запитання, як мені себе вести. Отже, поки війна, поки така важка ситуація, що сьогодні ще я дивилася прес-конференцію Зеленського, він вимотаний, він злий, він знервований, він десь різко відповідає. Це завжди, от коли людина втомлена. Тому я сказала так, доля нам його поставила, дала доля. А після війни я собі дозволю робити, можливо, більш такі розклади сміливіші. Зараз я поки на стороні президента, на стороні головнокомандуючого нашого краша Залужного, я на стороні України, ну, наших богів Зе Се У. Отже, Зеленський, оце Україна. Ви знаєте, я давно собі оприділила. Королева Пентаклів – це у мене Україна. Лицар Кубків – це як адвокат, допомога, піднесений настрій. І такий настрій, в якому сенсі піднесений? Не п'янки-гулянки, а робочий настрій. Так? Коли я в тонусі, коли мені немає часу там на зайве. Ну і двійка кубків – це, ну, це як зустріч, це любов. Взагалі це як любовні карти. Мені подобається. Це його дії. Дії. А тепер ще дуже важливі карти, якого мінімуму досягне Україна з президентством Зеленським і максимуму. От при вас відкриваю. Ух ти, як красиво! Мінімум. Його мінімум, його тил Залужний. От і Залужний вийшов. Сила – це е, оновлення. Туз кубків – це оновлення, це емоційний підйом, це очищення. Це мінімум, якого ми з Зеленським досягнемо. Цікаво. Сила духу – це коли пристрасті вщухають і є ну, сила духу. Це коли ми покорили, підкорили пристрасті і собі на службу поставили. Але так само, якщо карта сили біля воєнного, король мечів, це в мене завжди Залужний, стратег, і то це кажуть підсилення воєнного, ну, воєнне підсилення, воєнне підсилення.
Ну, тут майже як про перемогу. Ну, очищення. Ну, туз кубків. Це красиві. Дивіться, які важкі карти, коли ми говорили про емоції. Ми от тільки почали емоції. Що в голові, що в серці, що в підсвідомості. Важкі карти. А от коли дія, пішли кращі карти. Такі легкі свої. Ну і максимум, якого ми досягнемо з Зеленським. О, ні, ну карти гадають сьогодні. <laughs> Я в шоці. Вийшов сам Зеленський. Мене аж мурашки. А знаєте, що я вам скажу? Вангую, він піде на другий срок. Хоча всі відмовляють. Оце повторення циклу. Оце він направлений на довготривалу перспективу. Король Пентаклів. Нічого собі розклад. Вийшла Україна, Залужний і Зеленський. Я в шоці. Сама. Максимум, якого досягнемо, а, ну так, він доживе до перемоги точно. Він, дивіться, я не бачу карти перемоги і карта миру. Да, ну це вже б вообще було, якби ще сонце і тут. Але прошу звернути увагу, коли ми дивимося емоції Зеленського. Чи плаче він? Да, плаче. Десятка мечів. Він не просто плаче, він вбитий. Десятка мечів, це як в спину вбитий, в нього йде башня трансформація, але він тримається як мала дитина, таку, як паж. Це в нього в голові, в голові. Це в емоціях трансформація. І займається, ну, якби тут допомогою, це головне. Не дивлячись на те, що там шпильки, не шпильки, підтримують, не підтримують, допомогою займається. В підсвідомості важко йому, дуже важко. Але паж жезлів ще кажуть, що він такий, знаєте, в нього така психіка гнучка. Він тут поплакав, тут себе зібрав, пішов. Тобто він, якби йому не було важко, він в робочому стані. І дев'ятка пентаклів – це, в принципі, ресурсний стан. І оце, що стосується його емоцій, духу, там, підсвідомості. А коли ми вже пішли до дій, це я так подитажуємо, да? Він любить Україну, він щирий. Де ви тут бачите? Тут якраз королева пентаклів. Де ви бачите якісь гроші? Тут взагалі про гроші не пахне. Любить Україну, він хоче бути з Україною. Мінімуму, якому досягнемо. Він дуже довіряє Залужному, там завжди розказують про якийсь великий конфлікт з Залужним. Я дивилася, в мене був розклад. Я сказала, що це фейковий. Там є недороз... непорозуміння, якісь такі конфлікти. Може б він так зробив, так. Але він його шанує, він шанує Залужного. Шанує все одно він Залужного. Ну, тобто він на нього сподівається. Максимум якого, і тут дуже для мене несподівано. Карти завжди мене дуже-дуже дивують. Він може піти на другий строк.
Не знаю, це добре чи погано, я просто констатую факт. А тепер три карти, що, можливо, приховується, от те, що нікому не говориться. Наскільки зараз це така, як, знаєте, темний ящик відкриваємо. Та-дам, чи співпаде щось з тим, що ми побачили, чи щось буде кардинально інше. Ну, співпала башня, королева кубків, п'ятірка пентаклів. Що це? Що приховується? П'ятірка пентаклів – це занепад духу. Це занепад ресурсів, це нестача ресурсів, це криза, це дисбаланс. Башня, самі знаєте, дивіться, з чим співпадає, це те, що зараз в голові. Ну, тобто, по щирості щирий, да, щирий, но співпадає. Хто така королева кубків? Це може бути його і дружина, на яку він емоційно спирається. А взагалі у мене королева кубків – це Європа. Це коли сподівання на Європу. Один пласт, другий пласт. Тут може бути і сварка з Європою, це те, що нам не говориться, це може бути і конфлікт. Ой, чесно, це, от, такі карти, я б сказала, вони більше подібні на три крапки. Вони на три крапки. Це нам не демонструється, це приховується. Є певні проблеми і дисбаланс. Нам щось не договорюють. Є стосовно якоїсь жінки, оце та справжня біль, про яку ми не знаємо, яка не виходить на показ. Ну, башня і п'ятірка пентаклів – це, знаєте, дисбаланс в квадраті. Стосовно королеви кубків. Ну, давайте розкриємо, вже ж мушу розкрити, все-таки розкрийте. Це стосовно чого? Що за королева кубків? Чи це стосовно Європи там, я не знаю, ну ми ж про Україну дивимось. А, чекайте, це ж Крим. Королева кубків в мене ще Крим. Крим. Значить, що співпало тут? Тут співпала історія десятка жезлів, і це про контрнаступ. Значить, але обнулення. Є якась проблема з контрнаступом. З одного боку, в мене завжди контрнаступ випадає з десяти напрямків, у мене часто десятка жезлів, обнулення. Тут та штука, що коли я викладаю, воно мене ще більше заплутує. Тут щось про контрнаступ, щось, можливо, про Крим. Зараз. Да, тут про якусь територію йдеться мова.
Ну, нам щось приховують. Дивіться, це тема іншого розкладу. Це мені карти закинули, чесно кажучи, місточок в наступне відео. І я це подивлюся, і я розберу. Я мушу о, обдумати це питання. Тому що, бачите, була тема одна. Значить, хто така королева жезлів і королева кубків? Це завжди в мене йдуть території. От території. І тут якась територія. Вісім кубків і шістка мечів – це завжди про рух. Це щось підходить, щось відходить. Це зміна а, якихось позицій і людей на якійсь території. Я зроблю паузу. Давайте на цьому ми так зависнемо, поставимо три крапки. А, жодного разу не випала імператриця і імператор. Про що це свідчить? Вони в моїй колоді завжди говорять про Росію. Договорняків ніяких з Росією я, я не бачу. А стосовно грошей, що він хоче гроші, ну мене розсмішила ця таролог теж, я не бачу. Взагалі він мені тут виглядає як людина, яка зараз тут і зараз кує для України. Але мітить на другий строк. Навіть як не він мітить, його мітять. Не даремно ж Єрмак стільки в нього вкладався емоційно. Може бути піти. Може піти на другий строк. На цьому я закінчу. От на цьому, мені здається, досить. Я думаю, якусь таку відповідь ми отримали. Ну, і всі думки, чесно кажучи, от те, що нам, можливо, не показується. Там, знаєте, так, тривога з контрнаступом, щось іде не так. От, скажімо, я так розумію, щось іде не так, якісь ідуть перестановки сил. Тут не про договорняки, тут про сили. Взагалі, шістка мечів – це завжди в мене іде, коли рух Росія рух створює. Але вісім кубків – це коли Росія йде. Це може бути так, якщо говориться про якусь територію, що хтось до неї підходить, як підходить, так і відходить. Все-таки біжать з якоїсь території. І це те, що теж його займає зараз, його розум, його серце і все таке інше. Я тут навіть не побачила, чесно кажучи, йому навіть часу на родину немає. Немає. Він в справах. Дякую вам за увагу. Це був канал і є канал Maksimuza. Хто на нього не підписаний, підписуйтесь, будь ласка. Знаєте, що я сьогодні в себе в закромах знайшла в пам'яті, чистила телефон, фотографію з Зеленським, коли він ще не був президентом, коли він ще був продюсером і знімав «Слугу народу два». Я там в малесенькому епізодику знялась, в груповці, так би мовити. Ну, в мене ще якась там фраза була навіть. <laughs> Я з ним сфотографувалася тоді. Такий ще хлопчик маленький, пажик, як отут. І от якщо ви підписуєтесь на канал, от я, може, в спільноті виставлю це фото. І коли ви підписані, ви це фото можете побачити. Коли ви не підписані, вам просто спільнота, по-моєму, моя не висвітлюється. По-моєму, так, якщо я не помиляюся. Дякую за вашу увагу. Пишіть ваші запитання. Поганого не пишіть. Видалятиму спочатку відгук, а потім людину з каналу. У нас тут родина тем, тепла, чемна, культуральна. Я за критику конструктивну і вічливу. Любимо один одного і разом до перемоги. До зустрічі!